Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Доброго дня, шановні захисники та захисниці України, почесні гості, педагогічні працівники та учнівська молодь.
Вітаємо вас на заключному етапі патріотичного заходу «Слава героям незламної країни» в рамках всеукраїнського проєкту патріотичної вдячності «Вірю в З С У». Бажаємо всім нам доброго та мирного неба над головою.
Дорогі наші воїни Збройних сил України, вас вітають вихованці демонстраційної студії «Територія моди» Житомирського державного будинку художньої та технічної творчості, здобувачі освіти державного навчального закладу Центр легкої промисловості та побутового обслуговування населення міста Житомира та подарували вам обереги, виготовлені власноруч вихованцями гуртків закладів професійної, професійно-технічної освіти.